На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме липня, понеділок. І у програмі «Злий понеділок» хотів поговорити про боротьбу з корупцією, якщо можна так, ну, все це назвати, що відбувається навколо намагань е, позбавити незалежності НАБУ і САП, незалежності від е, влади, тобто від того, щоб впливати на їх рішення, хоча, безумовно, ну, слід сказати, що навіть всі ці конкурси, які придумали, вони ж і були придумані для того, щоб намагатись, ну, уникнути варіантів, коли призначаються на посади некомпетентні, непрофесійні люди, а просто вони чиїсь знайомі, родичі і так далі. Тобто непотизм ніби мав бути завершений в Україні, але ми бачимо, що і конкурси фактично перетворили, ну, в такий формальний, формальний якийсь, не знаю, акт і намагаються так чи інакше, ну, все-таки поставити своїх. І ситуація із керівником, призначення керівника Бюро економічної безпеки це, ну, наявно демонструє. Але повертаючись до боротьби з корупцією в контексті того законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, який став уже законом, так, Володимир Зеленський вніс свій, інший тепер законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, який мають голосувати у Верховній Раді тридцять першого липня, вони навіть вийшли з канікул. То собі уявіть на хвилиночку, люди добрі, в Україні війна, а у депутатів є канікули. Вони щось там посилаються, там Веніславський говорив, що це не канікули, що це не відпустка, це канікули, і там щось згідно норм Конституції, треба відкривати там чергову сесію, там, говорять, якийсь вівторок вересня, другий якийсь вівторок лютого. Ну, тобто, все можуть знайти для того, щоб пояснити, чому треба їм іти відпочивати. Поїдуть, звичайно ж, літо на канікули, зимою там на лижах кататися. Тобто, ну, це демонстрація, от, на мою думку, реально того, що при владі знаходяться безвідповідальні, безвідповідальні люди. Не знаю, чи це якимось чином вплине на те, щоб українці врешті-решт зрозуміли, кого потрібно обирати і за кого потрібно віддавати голоси. Не за того, хто дуже правильно щось там гарно говорить, обіцяє, а за того, хто реально щось робить. Але повертаючись от до ситуації щодо голосування, яке має відбутися тридцять першого липня. Є чутки, є інформація. Наскільки вона відповідає дійсності, ми побачимо тридцять першого липня, але давайте все-таки обговоримо цю інформацію щодо сімдесяти, близько сімдесяти депутатів з фракції «Слуга народу», які не збираються голосувати за законопроект Зеленського. Це насправді цікаво, і побачимо, наскільки буде керованою фракція «Слуга народу». Хочу зазначити, що під час голосування за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. До речі, одразу після цього голосування на другий день так, вони пішли собі депутати на канікули. Вони, напевне, не очікували, що будуть незрозуміння, здивування і не, скажімо, приємні заяви для чинної влади в Україні з боку наших європейських партнерів і протести на вулицях. Так от, вони всі пішли на канікули, але сто вісімдесят п'ять із двохсот шістдесяти трьох депутатів, всього голосувало двісті шістдесят три, сто вісімдесят п'ять це дала фракція «Слуга народу». Батьківщина дала п'ятнадцять голосів. Чому я зараз згадав Батьківщину? Бо Юлія ТИМОШЕНКО заявила, що вона вносить свій альтернативний законопроект законопроекту Володимира Зеленського, хоча я хочу нагадати, там ще є один законопроект, який був раніше, там Інна Совсун, так, вона ініціатор цього законопроекту, але от чомусь вони не такі, як в першу чергу Зеленського, як альтернативний. Побачимо взагалі, що там буде з тими законопроектами. Ну і от Юлія ТИМОШЕНКО заявляє, що необхідність внесення альтернативного законопроекту, то треба, щоб не була залежність від наших партнерів західних, а треба, щоб була Національна асамблея, яка би там от із наших військових, які були на війні, і вони от мають вибирати там от на конкурсній основі керівників САП і НАБУ. Ніби все красиво, правильно звучить, питань нема. Але хто насправді надає Україні таку необхідну зараз фінансову допомогу? Це наші партнери. Безумовно, вони намагаються через ці структури контролювати ті гроші, ті фінанси, які вони дають Україні. І саме тому там є міжнародна частина тих, хто приймає участь у тому, щоб визначати переможців конкурсу, є міжнародні спостерігачі. Саме тому і вони так обурилися і заявили, що ну, хлопці, я маю на увазі до нашої чинної влади на чолі з Зеленським, там же ж питання боротьби з корупцією, верховенство права, це ж питання руху до Європейського Союзу і надання допомоги. Ну, були е, заяви з цього приводу в неділю і Урсули фон дер Ляєн, вона про це говорила, ну і Макрон спілкувався з Зеленським, також сказав, що ніби дійшли згоди, що так, з корупцією треба боротися. Ну, згоди то доходять, заяви завжди Зеленський робить про боротьбу з корупцією, але от ця ситуація із голосуванням за законопроект минулого вівторка дванадцять чотириста чотирнадцять показує, що заяви заявами, а ми робимо, як кажуть, своє. І ніхто не збирається серйозно боротися з корупцією. Але повертаючись до е, Батьківщини, там в них п'ятнадцять тоді проголосувало. Тобто, якщо сімдесят не голосує е, «Слуга народу», п'ятнадцять мінус Батьківщина, з тих залишається із двохсот шістдесяти трьох сто сімдесят вісім, тобто треба там буде набирати, якщо я правильно порахував, треба буде набирати нових якихось е, депутатів. Зараз точно уточню. уточню. Дійсно, мова йде про те, що треба бути е, ще до ста сімдесяти восьми, щоб було двісті двадцять шість, шукати ще, хто там проголосує, це, напевне, опозиція. Але в мене таке враження, що насправді мова йде про те, щоб затягнути цей процес, я говорю в даному контексті цей альтернативний проект ТИМОШЕНКО.
Для чого вона це робить? Ну, напевне, вона не хоче визнавати, що, на мою думку, скоріш за все, була якась домовленість із партією «Слуга народу», там, скоріш за все, побачимо, можливо, ми почуємо. Це моє припущення певних фігурантів, які, ну, могли бути, мати відношення до партії «Батьківщина», як це, до речі, було, чому сімдесят не хоче голосувати «Слуги народу». Давайте будемо, ну, об'єктивними. У всі часи, це не тільки зараз, є насправді достатня кількість депутатів, якщо ми говоримо про депутатів, яких можна взяти, як кажуть, за одне місце. І це, і це, на жаль, на жаль, це так. І от ця ситуація, коли партія «Батьківщина» підтримала це голосування, вони там знову ж заходять ці пояснення, що не треба нам ніякої там зовнішнього управління. Ну так відмовтеся від зовнішніх грошей, і тоді давайте умнічайте і розказуйте, що вам треба. Якщо це зовнішнє, як ви називаєте, управління, я маю на увазі представників партії «Батьківщина», так оце зовнішнє управління для того, щоб в Україні не крали гроші. А корупція в нас вже переросла в мародерство, це також для всіх очевидно, всі це розуміють. Це насправді мене, ну я скажу отак, чесно, вкурвило, то, що зараз відбувається. Це десь в мене враження, щоб це було затягування часу, бо в тому законопроекті, про який там заявила Тимошенко, там Верховна Рада має вибирати Національну асамблею. Тобто, уявляєте, Верховна Рада буде вибирати якусь Національну асамблею, ніж, ніби не можна буде підкупити якихось там тих, кого вони виберуть. Але це затягування часу. Тобто в цей час, ну, САП буде, значить, і НАБУ під контролем Генерального прокурора, і можна буде вирішити всі свої питання. От в мене таке враження сталося, чому от внесений цей альтернативний е, проект Тимошенко, для того, щоб не було проголосовано ніякого проекту. Насправді це буде велика для нас, ну, проблема, якщо це станеться. Я не знаю, для чого Тимошенко це зробила в контексті того, що може бути, м'яко кажучи, знов непорозуміння з боку наших партнерів, якщо не буде проголосований законопроект, який, ну, відновить ту статус-кво, який влаштовує наших партнерів. В даному контексті, ще раз хочу підкреслити, це має влаштовувати наших партнерів, бо вони дають нам гроші для того, щоб Україна могла платити зарплати і могла воювати. І тому в нинішній ситуації взагалі не розумію, навіщо було починати всю цю ситуацію, якщо не пояснювати це тим, що велика кількість народних депутатів з різних фракцій могла бути предметом інтересу в НАБУ і САП. Тільки це може, на мою думку, пояснити, чому все це все було, ну, спроба виконати ту ситуацію, щоб обмежити можливості НАБУ і САП. До них також є там, безумовно, багато проблем, питань, і це справедливо, але в даній конкретній ситуації це питання довіри наших партнерів до чинної влади в Україні. А вона серйозно похитнулася, я не думаю, що вона відновиться так, як це було раніше. На жаль, ми вже знаємо про ці негативні наслідки, я вже про це говорив. Тож будемо спостерігати, що буде відбуватися тридцять першого липня. От про це я хотів сьогодні поговорити у, ситуа... у програмі «Злий понеділок», про цю ситуацію непросту.
Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, я кажу. Завжди це повторюю. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!